Vibe coding, що штучний інтелект написав 10 тисяч рядків коду за 2 хвилини, і тепер мені треба витратити 2 роки на те, щоб виправити усі помилки, виправити цей поганий код, виправити усі проблеми з безпекою і, як то кажуть, виплатити цей технічний борг. Да, тобто це існує така річ, що, ну, за допомогою натхнення можна написати дуже швидко, а потім комусь треба все це виправляти. Тому що якщо ми розробляємо якийсь там pet project, там дійсно може не бути дедлайнів, може не бути ніяких вимог там по якості застосунку, по безпеці та іншому. Але якщо ми кажемо про професійне програмування, там, де треба для замовника усе це розробляти, ну, звісно, що там ці аспекти треба якось буде вирішувати. І професійні програмісти, вони знають, що іноді таке буває, коли проект починає розробляти одна людина, і вона теж може на вайбі там такого накодити, ще штучного інтелекту не було, а, як то кажуть, поганий код вже існував. А потім людина, наприклад, декілька місяців працювала, і вона звільнилася з цього проекту. І тоді треба після цієї людини найняти ще двох інженерів, які <clears throat> усі ці помилки виправлять. Да? Чому? Тому що код повинен працювати, він повинен бути десь там задеплоєний, обробляти запити користувачів і хоча б там критичних помилок не мати.